Привітик, мої дорогі друзі, з вами Лілія, я психолог. Хотіла з вами поговорити на таку цікаву тему. Ну, це, мабуть, тема самооцінки, але ось коли є таке відчуття, що я ніби трішки недо. Тобто, можливо, ви в комунікації відчуваєте ось таке, що я там трошки, знаєте, тупа, що я не цікава, що я не вмію спілкуватися, наприклад, або ще щось. Взагалі, оце тема, що я не вмію спілкуватися, сьогодні я просто мала розмову з однією дівчинкою, і ми про це говорили. Тобто є така фішка, як активне слухання. І вашому собеседнику цікаво, коли говорять про нього. Ось згадайте себе, якщо ви говорите з кимось, чи вам цікаво слухати, коли ваш собеседник розмовляє про себе? Як в нього день пройшов, з ким він зустрівся, що він бачив, що він їв, чим він какав, що в нього болить і так далі. Ні. Є така штука, як активне слухання. Тобто це коли ви підтримуєте розмову, оце угукаєте, киваєте, показуєте всячески, що вам цікаво, і повертаєте останні фрази, сказані вашим собеседником. Тобто, наприклад, він розповідає, я сьогодні був у магазині, купив собі там смачну каву, купив собі сир, там, але коли я пішов в відділ по ковбасу, я зрозумів, як це дорого. І ти говориш, тобто останню фразу, а, тобто ти пішов по ковбасу і зрозумів, що вона дорога? Угу. Тобто він розповідає далі. А потім я побачив свою дівчину, вона мені сказала привіт, вона мені розказала, що вона там поїхала десь там на навчання, і ти знову повертаєш йому, а, твоя дівчина поїхала на навчання, як цікаво. Тобто ти показуєш свою зацікавленість. І отут твій опонент розцвітає. Ну, тут також <laughs> важливо, з ким ти спілкуєшся, тому що якщо ти тільки віддаєш, тобто якщо ти тільки його підтримаєш, а сам чи сама не можеш вставити свої 5 копійок, тобто, то ти можеш почуватися фрустрованим, але для твого співбесідника ти будеш найкращим якби співрозмовником, тому що ти використовуєш активне слухання, і щоб бути цікавим співрозмовником, взагалі говорити багато не потрібно. Тобто тобі не важливо блистати інтелектом, а тобі важливо цікавитися тим, що розповідає твій опонент. І отут знову хочу поговорити про те недо. Коли я собі здаюсь трішки недо, тобто трошки тупуватою, трошки негарною, трошки ще якоюсь, знаєш, І тут важливо згадати, а коли це почалося? Коли це почалося, коли я стала трішки недо? А хто мені сказав? А хто мені сказав, що я щось не знаю? Так? Хто мені заборонив там проявляти себе? А коли це сталося вперше? І отут, коли ми починаємо, там, коли, там, наприклад, в школі, там, в якомусь класі, з мене там насміхалися однокласники. Добре, давай згадаємо, хто із цих людей, от з цієї толпи, хто один виділяється. Хто один тобі говорить, що там Ліля, наприклад, ти погана, ти тупа, ти негарна. І тут людина пригадує, що да, там був один чи два чоловіка, які там кепкували наді мною, наприклад, в школі. Так, або це була мама із всіх, або сестра, або ще хто-небудь. Тобто зазвичай людина пригадує, хто із усіх оцих людей сказав мені, що я не дотягую. І потім ми починаємо аналізувати. А та людина, з яких причин тобі це могла сказати? А який інтелект був у тієї людини, котра з тебе кепкувала, так, що ти щось не знаєш? Тобто і так далі. І ти починаєш опровергати це. Тобто, або якщо там, наприклад, тобі мама сказала, що ти, наприклад, тупа. Ага, давай поставимо себе на місце мами, так, і пригадаємо, не пригадаємо, а пофантазуємо, коли ти мама і ти говориш там Лілі, що Ліля, ти тупа, так, що ти, мама, почуваєш при цьому, чи дійсно ти хочеш принизити? І тут виявляється, що мама була насправді сама задовбана, а вона насправді себе почувала погано. І це такі прийомчики, які повертають тобі самооцінку твою. І для того, щоб спілкуватися впевнено, тобі потрібно за цим працювати. І потрібно знати, що насправді всім на тебе все одно. Що ти знаєш, що ти не знаєш. Кожен думає про себе. Кожен думає про те, як він сам виглядає, як він з тобою почувається. Ми навіть любимо не людей, а ми любимо свій стан поряд із цими людьми. І оце важливо знати і розуміти. Якщо ти хочеш бути цікавим співбесідником, то підтримуй твого опонента, дай йому розкритися, скажи, покажи йому, скажи, що тобі цікаво. Тобто повертаються останні фрази йому, щоб він почувався потрібним, цікавим і так далі. І тоді ти будеш найкращим співрозмовником взагалі. <laughs> Тому що кожен хоче зазвичай проявитися сам, але мало хто вміє слухати. І для того, щоб бути цікавим, тобі потрібно просто вчитися підтримувати розмову. Для цього багато говорити не потрібно.
Якщо вам було цікаво моє оце відео, діліться зі своїми друзями. Приходьте до мене на консультацію. Я консультую, друзі. Ще раз нагадую, що я психолог. Я консультую не тільки по проблемах емоційного характеру, також я можу консультувати в стилі коучингу. Тобто, якщо у вас є якісь плани, які ви хочете здійснити, так? Може навіть якісь бізнес-ідеї, і ви не можете структурувати оці думки, я з цим працюю. Ви можете мені постукатись і рада з вами попрацюю. У мене є експрес-консультація, це така ознайомча консультація 20-хвилинна, можна спробувати безкоштовно. А так, консультація моя годину коштує 500 гривень на зараз. Як буде далі, я не знаю, тому що цінник я планую підвищувати. Все, цілую, люблю, приходьте до мене на консультації і до нових зустрічей. Можете мені задавати свої питання психологічного характеру. Все, пока.